Щиро вітаю вас. Ми, як люди, по-різному уявляємо собі Бога і переживаємо наші стосунки з Ним також по-різному. Для одних людей Бог – це вищий розум, неосяжний, незрозумілий. Для когось це вища сила, щось потужне, перед чим потрібно тремтіти і визнавати. Багато людей сьогодні знаходяться в такому особливому дуалістичному переживанні. Для них Бог – творець, який створив все, і вони погоджуються, що Він є хазяїном цього світу, але Він усунувся після того, як створив людину, і людина тут якось виживає і живе так, як їй заманеться, і Богу немає справ до того, що тут відбувається. Але для християн Бог сприймається і переживається по-особливому. Для нас Він Отець, Батько. Чи переживаєте ви щось подібне в своєму житті кожного дня, приймаючи його як батька? Чому ми про це говоримо? Тому що світ сьогодні наповнений багатьма людьми, які мають рабське мислення. Для них Бог більше як страшний суддя, як хтось, хто постійно слідкує за ними і готовий завжди на всякому місці їх покарати за злочин. Людина вважає Бога настільки віддаленим і відчуженим від себе, що вона не переживає ось того благовійного почуття спільності з Богом і єднання з Ним. Чому ми про це говоримо? Тому що таке мислення і така ментальність досить шкідливі. Якщо ми живемо з вами в християнській країні, Україна заявляє про те, що ми, українці, маємо багатовікову християнську традицію, то, напевне, із покоління в покоління у нас мало би передаватися ось саме ось це важливе переживання від батька до сина в поколіннях. Бог наш Батько Небесний. Молитва «Отче наш» починається саме так. Отче наш. Давайте ми зауважимо, як позбавитися ось такого рабського мислення і такої ментальності і переживати Бога близько. По-перше, Біблія говорить про те, що у нас є ознаки для віруючих людей, якщо ви справді віруюча людина. Для віруючих людей Біблія говорить про те, що ми всі, яких веде Дух Божий, читаємо послання Римлянам 8 розділ, ми сини Божі. Зауважте, сини Божі. І ми не отримали духа рабства, щоби знову на страх Але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче, небесний наш таточку, батьку наш. І цей сам дух свідчить нашому духу, що ми діти Божі. Якщо ми діти, то ми спадкоємці. Спадкоємці Бога і спадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним прославитися. Так говорить Слово Боже. Отже, кожна віруюча людина, вона отримувала дух синівства. Відбувалося щось потужне в нашому житті, бо був момент, коли Господь прощав наші гріхи. Ми усвідомили наше неправильне життя без Бога. Коли Бог змінює нашу ментальність, коли рабство замінюється синівством, тоді, коли ми просимо прощення, і Він прощає. Біблія говорить, що Він не тільки прощає, а оправдує нас. Уявіть собі, що для людини, яка розкаялася перед Богом, її життя Бог бачить так, як наче вона ніколи нічого подібного не робила з того, що вона просила прощення. Оправдання – це більше, ніж просто прощення. Відбувається відродження. Слово Боже каже, що Він відродив нас до нового життя. Дух Святий відродив наш дух до ось цього потужного контакту з небом. І тоді Бог для нас не просто далекий і страшний, а Він близький і з кожним роком все більш зрозуміліший, як наш батько. Слово Боже каже, що ми отримали усиновлення. Зауважте, в Єфесянам посланні сказано так, що призначив нас, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі. Тобто, ті, хто були не народ, народ Божий, ті, хто були рабами гріха, стали синами Божими. Війшли в родину Божу, отримали право усиновлення. Більше того, Біблія каже, що Він приєднав нас до церкви. Вселенська церква Христа, вона складається з різних народів, з різних часів, з різних племен. Але Біблія говорить, що ми всі хрещені одним духом, в одне тіло, юдеї, греки, раби, вільні, всі напоєні одним духом. Так читаємо в посланні до Коринтян. А це означає, що ми отримали керівництво Духа Божого, і сам Бог в третій особі, Духом Святим, наповнив наше серце. Ось чому це не рабська ментальність і психологія, а це стосунки любові в сім'ї Божій. Так говорить Слово Боже. Більше того, ми отримуємо керівництво і контроль Духа Святого.
Всі, кого веде Дух Божий, вони сини Божі. І це керівництво відбувається постійно, на всякому місці, навіть якщо хтось одобрює наші недобрі вчинки, або ми робимо щось не так. А Дух Божий в нашому серці говорить нам правду. Помазання Святого на нас, так говорить Слово Боже. Дух Святий як параклетос, як заступник, як помічник наш, постійно супроводжує нас, і написано, що Дух допомагає в наших немочах, бо ми навіть не знаємо, про що молитися, як потрібно. Так говорить Слово Боже. І сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. І це велике благословення для нас. Це і є ментальність синів, дочок, дітей Божих. І тому ми, як християни, говоримо про те, що через наше повернення до Бога, метаною, ми йшли в один бік, і потім на 180 градусів відбувся поворот в нашому житті, навернення до Нього. Бог стукав, Дух Святий працював, і Він простив наші гріхи. Він усиновив нас, Він оправдав нас, Він відродив нас, Він дав нам дари духовні харизми, надприродні здібності для служіння. Він керує нами, Він направляє нас. Тобто оця велика обітниця «вселюся в них і буду ходити в них, і буду їх Богом», вона переживається кожним християнином. Ось тому християни, здається, люди, які схожі на всіх інших. Але це тільки зовні. Християни, здається, культурні, моральні люди. Але це тільки зовні. Внутрішньо вони мають зовсім іншу ментальність. Ментальність дітей Божих. І коли кожен із нас схиляє коліна, чи будь-де звертається до нього в молитві, ми переживаємо його батьківство, а він приймає нас як синів. І навіть тоді, коли він нас б'є, виховує, зупиняє, ми до Бога ставимося зовсім по-іншому. Бажаю всім нам, щоб ми переживали саме такого Бога. А тим, хто ще сьогодні має величезний страх перед Богом, і для нього він далекий і незрозумілий, він хоче для вас стати батьком. Відкрийте своє серце перед ним, і рабська ментальність буде змінена на ментальність його дитини. Божого благословення вам.